Укрпошта випустить нову марку «Кримський міст на біс». Її приурочать до державного свята на Росії Дня Народного Единства. Про це повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Він зазначив, що 4 листопада, у день випуску марки, також буде 8 років, 8 місяців та 8 днів українського спротиву російській навалі. Тираж становить 300 тисяч аркушів або 2 мільйони 100 тисяч марок. Втім, більше 70 тисяч листів уже продано по передзамовленню. Ті марки, які ще є в наявності, можна буде придбати у всіх міських відділеннях Укрпошти та на офіційному сайті компанії. Пан Смілянський наголосив, що марки Укрпошти продаються навіть за відсутності світла, адже вони несуть у собі проміння надії, що все, що на них зображено, обов'язково здійсниться.